І так, всім привіт! Знову вітаю вас на моєму каналі, де ми продовжуємо розбудовувати наше українське село. І давайте приступати до нової серії. Тут ми якраз, бачите, добудовуємо комору і маємо зробити ефективніше. Так, давайте нажмемо паузу, бо ми нічого наступного не запланували поки що. Давайте тут зразу так, як ми зробимо так і так. І давайте зробимо також спробуємо від виробництва. Що тут у нас? Пшениця, нам не потрібно ячмінь, сир, масло, сметана. Більше нічого ми не виготовляємо. Ну, давайте ще щось будемо купляти. Так, давайте також тут зробимо доставляти. Давайте подивимося ще, що тут у нас. Тут можна ще щось додати. Пшеницю. Не хочу я тут пшеницю. Давайте також тут зробимо, щоб щось купляли. Доставляти стоїть, доставляти стоїть, доставляти стоїть і доставляти стоїть. Гаразд. Так, з коморами ми більш-менш розібралися. Давайте тут будемо розвивати наше поселення. Давайте думати, тільки як би його... Так, дивіться, пиво, до речі, вже закінчується. Хотів ще уточнити. Так, що у нас по цеглі? Цегли є багато. Давайте планувати зразу кам'яницю. Наступну. Кутову побудувати. Так, і давайте запустимо час. Так, і тепер нам наше любиме завдання, наші ферми. Так. Тут давайте пар. Пар. Що там у нас картопля появилася? Так, що там свині їдять картоплю? Їдять. Добре. Так, тут точно ми робимо пшеницю. Що ми тут будемо вирощувати? Пшениця. Давайте. Що у нас з гречкою? Гречки немає. Давайте тоді гречку посадимо. Тут ми зробимо також тут пар і пар. Тут зробимо пшеницю і коноплі. Коноплі давайте. А тут ми зробимо пшеницю і льон. Так, давайте, у нас залишилось тільки гуральня, якої ще немає у нас. Давайте заплануємо гуральню. Тут що? Так, тут у нас гончарня. Давайте тут ще заплануємо ми все ж таки гуральню, щоб вже закрити це питання. Але це в нас зараз буде пшениця йти як дуже багато буде йти. Можливо, ще склади би побудувати. Так, де в нас є зараз склади? Я знаю, у нас є один склад тут. Я не впевнений, чи дуже він корисно використовується.
Давайте тут поставимо оцту. Так багато нам не потрібно. Ну, напевно, давайте ще дійсно побудуємо один склад. Десь, або навіть не один. Так, де в нас є ці склади? Давайте тут десь в цьому поселенні побудуємо ще один склад. Так, тут є комора. Давайте ось тут склад побудуємо. Так, і давайте ще десь. Так, склад, склад. І тут нам потрібно десь склад. Давайте ось тут ми його побудуємо. Так. Давайте глянемо, що у нас по конях. Давайте, може, зупинимо поки що розводити їх. Так, тільки треба тепер тяглові коні. Ще один. Кобила, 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 тягловий кінь. Тут поки що немає. Ну, давайте одну кобилу зробимо тягловим конем. Так, бо нам тут треба два. І в нас буде активніше тепер переміщення тут також. У нас тут виготовляється, хтось цей скляний посуд десь продається в нас взагалі. Давайте перевіримо ще раз. У нас тут такий місцевий ринок. Скляний посуд. Тут 50 продається. Тут є, продається, тобто десь він продається. Мені здається, що тут десь продавався. Так, тут також продається. Так. Так, тут треба буде скоро до... А, давайте ми тут дамо ще одну. І тут не вистачає. Давайте наймати людей. Тут 5 людей і все одно не вистачає. Ну, давайте тут ще наймемо. Давайте додамо ще одну зону заліснення. Я думав ось тут побудувати таку. Так. Три зони заліснення, можливо, навіть ще одну треба будувати. Так, недостатньо працівників. Так, а працівників тут чому недостатньо? Давайте ми тут також житло якесь будуємо. І мені здається, тут води мало. Давайте тут воду побудуємо.
Ось тут можна побудувати воду. Так, що тут у нас? Так, а в цих людей, в цих є вода. І мені здається, що тут треба буде одну криницю побудувати. Що у нас тут по воді? От дивіться, вже збудували цю. Що, як вам... О, так, давайте ми виключимо цей місцевий ринок. Як вам вулиця? Доволі реалістично виглядає, я б сказав так. Так, що ви нам привезли? Поливи. Скільки в нас зараз? Давайте ще купимо. Так, що в нас тут по корову? 19, 12, 13, 15, 19. Давайте декілька коров ми сюди переведемо. Так, тут тепер буде 17. Ну, давайте ще одну. Що у нас з цим лікарем? Він щось заробляє вже чи ні? Давайте перевіримо. Так, у нас є корчма і цирюльні. На корчму давайте поставимо як мінімум. Давайте почнемо з 4, а потім подивимось. Так, що у нас добудували? Гуральню. Давайте маленьку порцію горілки зробимо. Так, постачання. Можна на вугіллі. Так, що в нас по рибі? Рибу ловлять чи не ловлять? Давайте ми зробимо опції найму трошки хоча б по 4. Скоро. О, дивіться, якраз пливуть наші поливи. 2000 порцій. Тут полив вже дуже багато, можна робити того посуду, скільки влізе. Глина. Так, скоро у нас вже буде перша горілка наша. Що там у нас в корчмі? Хватає міцних напоїв? Є пиво. Пиво п'ють як... Ну, давайте ми збільшимо, можливо, хоча б... Чи ні, чи поки що не потрібно. Ну, давайте до 200 збільшимо партію. Хмілю ніби хватає. Тут, ага, дивіться, працівників немає. Давайте ми, можливо, тут ще житла набудуємо. І треба буде зараз зайнятися так. Давайте тут дві хатки. Так, тут дві хатки є. Будуть будувати. Люди вмирають. Так, а що там у нас на цвинтарі? Ось наш цвинтар. Так, оце наші люди, які помирають. Тут є каплиця, де люди можуть піти похворити. Хвороби. Давайте, гаразд, від хвороби. Давайте ми ще одну побудуємо, ще одного цирульника, тому що, не знаю, мені здається, туди ніхто не ходить.
Десь би тут таке трошки у нас недолуга. Ну, давайте тут побудуємо цирульню. Так, хати пішли, почали будуватися. Так, рибаки появляються чи ні? Чи вони взагалі не мають простоювати? Тут що у нас з рибою? Багато. Давайте ми ще одну тут побудуємо риболовлю. Великий оберіг є тут, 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 тут. Ага, а тут нас немає, а в нас тут купа худоби і коні. Так, давайте ми зробимо тут. І зараз займемося облаштуванням. Так, великий оберіг нам точно потрібен. Давайте ось тут десь. О, ось так. Можна навіть зараз збудувати. Хати потім. І чуть-чуть можна тут сушарки навіть поставити десь. Де ми теоретично не будемо використовувати територію. Давайте ці три сушарки. Так. І зробимо опції найму, щоб більше людей хотіло йти і збирати сюди солому. А ми там, до речі, склади будували. Цей склад. Що у нас тут доставляти з іншого складу? Є щось цікаве. Так, солома, пшениця, ячмінь, соняшник, поливень не потрібно нам. Давайте сюди дрова, давайте сюди. Давайте скляний посуд, там ще глиняний посуд. Давайте взуття. Тут 2000 можна. Тут так, 500, 500 і 500. І тут також, що ми можемо? Деревину, ну давайте, деревина, дрова точно нам потрібні. Чи потрібні нам тут металеві частини? Давайте цвяхи хай будуть. І ще зробимо також тут віконний глиняний посуд і скляний посуд також по 500. І так, давайте ще опції найму зробимо. Давайте подивимося, як у нас з безробіттям. В принципі, порівну, що жінок, що чоловіків, дуже мало без роботи у нас. В принципі, так. Тут люди поселилися, де вони працюють: скотобійні і на ятці. На плавильні. Так, що там залізо у нас виготовляється чи ні? В нас, здається, тут все залізо лежить. Чи нам стільки не потрібно вже? Так, нам потрібно трошки на ковальню заліза. Скільки залізо є.
Щось люди всі помирають від хворіб. Давайте, ну, вже скоро буде готово у нас так. Давайте ще десь придумаємо, де можна тут ще одну зону для заліснення. Тому доведеться так. Давайте, можливо, ось так. Тут така цікава може получитися у нас зона для заліснення. Чим більше, тим краще. Тут би щось придумати. Так, давайте з облаштуванням. Що ми можемо? Ми можемо зробити тут якусь альтанку, наприклад. Цегляну арку. Десь ось тут побудувати, наприклад. Дивіться, буде гарно так. Дивіться, яка цегляна арка у нас тут має сигналізувати. Я не розумію, чому ці податок на цирульні я ще зменшу, бо я не розумію, чому вони не зробляють нічого. Тут ще одне. Якщо мені ще одного прийдеться утримувати, це буде дуже сумно. Так, повертаємося до облаштування. Так, давайте трошки посадимо ясенів, кленів, давайте так. Так, давайте ще якісь перші ясени. Так. Так, давайте ще тут смерек. Ні, давайте не смереки, давайте тополі. Ми любимо біля полів садити. Так. Давайте тепер ще якісь. Крім тополь, давайте ще берези, наприклад, поміж ними. Так, і давайте ще кущі. Ага, тут у нас вода закінчилась, так як я і думав. Тут треба вода. Колодязь. Де в нас тут є колодязь десь? Ось тут був. Давайте отут побудуємо ще один колодязь. Ага, ми ще калину хотіли посадити. Щоб трошки гарніше тут стало, бо поки що... О, дивіться, вже всі тікають, кінець року. Щось ми не дуже багато встигли цього року зробити. Давайте ще там трошки бузков. Люблю бузок, він дуже гарний в цій грі.
Так. Що ж, що ми все добудували. Так, давайте подивимося на нашу арку. Дивіться, яка красива арка. Цегляна арочка. Супер. Так, хто там у нас знову без грошей? Ця родина, я не розумію, що в них не так. Я вже їм 100-й раз. Вони працюють обидва, ну троє дітей. Що вони так багато їсти люблять? Так, тут у нас все активно використовується. Ого, 2000 цвяхів. Нащо нам стільки? Що у нас по пиву? Так, є вже наша перша горілка. Мені здається, мало би, якщо появитися, то зразу тут в корчмі. Так, де горілка? Горілка, горілка. Щось ми її провтикали, вже випили її горілку, поки ми її шукали. Так, давайте заплануємо ще нам житла, нехай будують. Давайте ми ось так побудуємо тут ряд будинків. Прийшла вже до нас зима. Що ж, давайте починати потрошки підводити якісь підсумки. Так, що тут у нас? Тут все ніби ок. Давайте попробуємо поставити ще одну тут ядку і подивитися, чи щось нове появилось тут. Ого. Появилось. Появилося, це добре. Хай працюють. Тут, до речі, можливо, теж треба буде якесь житло побудувати. Добре, на цьому поки що все. А в наступній серії ми продовжимо якось розбудовувати цей центр. Можливо, нам ще одну ферму тут пасувало б додати, наприклад, ось тут ще одну ферму. Тому що, ну тут, коли, правда, треба, коли ближче дійдуть сюди будинки, тому нам треба, напевно, продовжити буде сюди добудовувати будинки, щоб ми могли тут для виробництва не використовуємо. Та також для виробництва не використовуємо. Тому що нам не вистачає ресурсів. Що у нас по пшениці взагалом? Пшениці в нас 11 тисяч. Ну, може, поки що ще хватає, але треба більше. Так, горілка бродить. Так, все. Дякую всім за перегляд. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.